Військовий експерт, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, наші вітання вам.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Е, так, пане Сергію, тут ми знаєте, що, ну, принаймні я помітив певну системність. Декілька днів ми бачимо терористичні атаки в декілька десятків дронів з території боліт, а потім день прицільних ударів по якомусь окремому місту. Це може бути будь-який обласний центр нашої країни. В даному випадку от сьогодні ця невелика, але тим не менш терористична і розпорошена хвиля. От Одеса, наслідки влучання. Я хотів би зосередитись от в тому числі на тих областях, які е, мають берег, так, у Чорного моря. Е, захист від безпілотників з боку акваторії. Бачив відео використання японських систем радіоелектронної боротьби, ну, які просто ці безпілотники якимось чином відключають. В даному випадку, якщо ми про море, тільки РЕБ здатен, в тому числі Одеський регіон, захистити від цих терористичних бляшанок.
Не лише РЕБ, тому що ешелонована оборона, засоби протиповітряної оборони, звичайно, говоримо про класичні засоби, говоримо про мобільні вогневі групи, які, на мій погляд, дехто поспішив дуже швидко списати в архів, але цього не вийшло, тому що працюють ем ве ге-групи, збивають ворожі шахеди. Ну і, власне, РЕБ, той, який ви згадали, а також дрони-перехоплювачі, це те, що на сьогодні дійсно допомагає переважну більшість ворожих дронів ударних збивати, щоб вони не долітали до міста, не долітали до різних районів нашої області, якщо ми говоримо за Одещину, ну і, власне, інші південні терени. З одного боку, море – це е, наш плюс на півдні, з іншого, ми знаємо, що ворог використовує якраз водну поверхню для того, щоб максимально е, не показувати, щоб ми не бачили максимально, скільки шахедів летить, наприклад, або гераній, е, яким чином вони вибудовують маршрути. Хоча тактика ворога на сьогодні дійсно очевидна, збираються вони якраз в акваторії Чорного моря і потім вирушають і атакують, як правило, з декількох сторін завчасно визначені об'єкти. Тобто усі російські наративи про те, що там влучання випадкові в житлові будинки, це є суто брехнею, відповідно, яка вже доведена, що це брехня, тому що ворог атакує спеціально ті місця і ті райони і в місті, і в області, де є житлова забудова досить таки щільна і, власне, намагається максимально вразити і людей, і критичну цивільну інфраструктуру і житлові будинки. Також щодо цієї тактики на сьогодні відпрацьовуються певні питання, тому що ви знаєте, що ворог, зокрема по Одещині, запускав і намагається експериментувати, поки що експериментувати з так званими бандеролями. Це реактивні дрони, вони не так масштабуються поки що, як шахеди, але е, протидія на сьогодні теж вибудовується. Звичайно, ми не можемо говорити про все в етері наживо, але тим не менше є виклик, є ризик, на нього теж є реагування. І, до речі, реагування досить таки серйозне. Є привід сьогодні подякувати нашим зенітним ракетним військам, які відзначають професійне свято, тому що вони працюють, звичайно, дуже суперово.
Ну, сьогодні ще й день армійської авіації, якщо я не помиляюся, власне, да, про три.
Абсолютно вірно, так.
І ми говоримо про те, що вже раз ми починаємо саме з цього боку, давайте проговоримо і про мобільні групи, які протидіють активно шахедам, і про армійську авіацію, яка також залучена зараз до того, щоб зробити небо, якщо не в нуль чистим, то максимально чистішим. Напередодні вийшло велике інтерв'ю Сирського, де він міркує про і розповідає все те, що можна розповідати, про те, що би мало зробити ми можемо, мріємо, хочемо для того, щоб небо було таке чистим і безпечним. Йдеться і, зокрема, про роботизовану техніку, про роботизовані зенітки. Пан Сергію, раптом би ви знаєте, на якому етапі подібна розробка чи розробка, або воно вже працює, а ми ще робимо вигляд, що не знаємо, що воно працює?
Ну, скажімо так, я трошечки зазначив про те, що ворог експериментує. Звичайно, ці ризики з'являються, є відразу на них відповідь. Хочеться, можливо, швидше це робити, ніж на сьогодні, але в будь-якому разі ми говоримо про те, що ті самі дрони-перехоплювачі, вони знищують ворожі цілі, і мова йде, наскільки я розумію, і це підтвердив колега полковник Ігнат, про те, що мова йде про понад сотню вже збитих повітряних цілей саме з допомогою, наприклад, дронів-перехоплювачів. Повірте, що працюємо в тому числі і над удосконаленням роботи і мобільних вогневих груп. Про що йде мова сьогодні сказати не можу, та й ворог не має, звичайно, про це знати. Але головне тут не відстати, це, це точно. Головне не поспішати, тому що якість має бути, але все має бути зроблено своєчасно. Сьогодні, завтра маємо певні зустрічі, якщо говоримо про мобільні вогневі групи, для того, щоб удосконалювати, удосконалювати роботу відповідно і роботизувати в тому числі. Про що мова, я думаю, дізнаєтеся найближчим часом.
Якщо, якщо ми говоримо про мобільні вогневі групи, здається, саме з вами ми починали бесіду про те, що ідея або ініціатива, як це правильніше сказати, долучати до роботи мобільних вогневих груп членів тергромад, зокрема, які залишаються і мають, до прикладу, або відстрочку, або звільнені від виконання військової служби, але можуть бути в нагоді своїй громаді в складі мобільної групи, в притомному чергуванні і так далі. Який поступ в цьому, в цьому напрямку, якщо ви бачите його? Чи схлопнулася ідея геть?
Ну, я вам скажу так, для нас це вже була не ідея, для нас це вже були практичні напрацювання, причому протягом вже понад півтора року, відповідно, то е, єдине, що, звичайно, можливо, треба масштабувати дані процеси і е, забезпечення відповідне, перш за все про озброєння кажу. І, звичайно, долучаємо максимально тих людей, які мають бойовий досвід, які е, за різними причинами, перш за все, звичайно, стосується здоров'я, вони сьогодні не можуть перебувати в силах оборони, з задоволенням йдуть до нас і виконують бойові розпорядження, я підкреслюю, бойові розпорядження, знищуючи ворожі повітряні цілі. Тому принагідно запрошуємо звертайтеся. Є телеграм-канал, є чат-бот, туди можна звернутися, з радістю долучимо до нашої спільної бойової роботи.
У нас якраз ще хвилини дві залишається. Я хочу про плани ворога на перспективу декількох років майбутніх проговорити. Тут відомо стало, що до тридцять четвертого року, дві тисячі тридцять четвертого, на болотах планують п'ятнадцять нових вишів військових навчальних закладів відкрити, будуть офіцерів там готувати. Пам'ятаю їхні проблеми початку повномасштабки, ми про це теж в ефірах неодноразово говорили, ну, що офіцери якось закінчились у перші декілька днів, та, в переважній більшості, і зіткнулись вони з такою дилемою. Не вистачає оцієї ланки. Так от тепер у цих нових вишах основну увагу будуть приділяти вивченню досвіду війни проти України, тих от дій, які відбуваються просто зараз. Загроза якого характеру вимальовується? Ну, якщо вони вирішили кліпати офіцерів, та ґрунтуючись уже не на там, методичках Другої світової, а на сучасних реаліях. Півтори хвилини у нас.
Я думаю, перш за все, так, перш за все треба говорити про те, що ми своїх майбутніх офіцерів теж будемо навчати якраз на основі досвіду російсько-української війни, ті нові виклики, які побачили, на які реагували, і це буде наша протидія, наша противага. Ну і, звичайно, новим технологіям війни треба навчати людей, щоб вони були готові до тих змін, які дуже швидко відбуваються на полі бою. Що стосується Російської Федерації, то очевидно, що система військової освіти, вона у них не спрацювала, якраз російсько-українська війна це показала. Поспішають і будуть поспішати, але з іншого боку, це традиційна російська забава поспішати, але робити все, як кажуть, через криві руки. Сподіваюся, цього разу у них те саме вийде. Але головне все-таки, що ми будемо робити і яким чином відповідати.
Пане Сергію, двадцять секунд, але я не можу вас не спитати. ГУР ліквідувала командувача Чорноморського флоту Р Ф в Росії, і певно, що там же ж завивання і страждання в Криму, пробачте, в Криму. І там же ж завивання з цього приводу передбачаю.
Сьогодні Чорноморським флотом Російської Федерації командує поки що живий адмірал Пінчук, там прізвище зовсім інше, те, про кого говорили, він є одним з заступником. Сподіваємося, офіційне підтвердження буде, але в будь-якому разі, ну, це ще е, говорить про те, що бояться, тривожаться і переживають. Ну, дивіться, Аксьонов в Криму вже на своїй автівці возить РЕБ. Це про щось говорить.
Спасибі.
Сергій Братчук був із нами. Дякуємо, що долучилися цього ранку і говорили про ситуацію безпосередню безпеку.